Ми не будемо займатися продовженням транзиту російського газу. Ми не будемо давати можливості додаткових мільярдів заробляти на нашій крові. І будь-яка країна світу, яка може отримати щось дешеве від Росії, в кінці кінців стане, буде 100%. Питання завтра або за місяць, або за рік, буде залежною від Російської Федерації.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Сьогодні, напевно, почну так, як би хотіла почати вже давно. Йде ціла епоха. Нарешті Україна припиняє транзит російського газу. Чинний транзитний контракт спливає менш ніж за 10 днів. Україна виключає можливість подальшого транспортування саме російського газу. Путін цій темі приділив досить багато уваги під час своїх останніх виступів і був на диво стриманий у своїй риториці. Напевно, щоб не сіяти паніку серед своїх.
Мы не отказываемся от этого транзита, как ни странно. Почему? Потому что мы намерены, и компания «Газпром», исполнять все свои обязательства перед нашими клиентами, с которыми есть долгосрочные контракты.
За контрактом, підписаним в ніч проти 31 грудня 2019 року, лише за день до закінчення терміну дії попередньої угоди про транзит, обсяги транспортування мали скласти 65 мільярдів кубів у 2020 році та 40 у 2021-2024. Низка експертів тоді дотримувалися думки, що транзит газу території України є одним із факторів, які після анексії Криму та окупації частини Донбасу втримає росіян від повномасштабного вторгнення. Але цього не сталося.
Останні роки Росія намагалася перенаправити транзит газу в обхід України за допомогою будівництва Північного потоку 2 та інших обхідних трубопроводів.
Ви маєте розуміти, що дія контракту про транзит не припинялася ані після початку російського повномасштабного вторгнення, ані навіть після того, як українські війська увійшли до Курської області, до міста Суджі, де розташована єдина працююча газовимірювальна станція на маршруті транспортування російського газу через Україну до Європи. Однак припиняється тепер. Які будуть наслідки для України та Росії, а для Європи, куди власне транспортувався російський газ? Я, друзі, поговорила про це із колишнім директором ТОВ «Оператор ГТС України». А в 19-22 році Сергій Макогон займав якраз цю опцію. Послухайте нашу розмову.
Головне, що тут для нас. А для нас тут важливе те, що Росія не буде вже отримувати 6,5 мільярдів доларів, які вони зараз отримують, продаючи свій газ через Україну до Європи. Тому це дуже важливо для нас. Для Європи немає будь-яких проблем. Ми знаємо позицію Європейської комісії, яка сказала, що ніяких там значних проблем для Європейського Союзу не буде, тому що український транзит зараз складає лише 4% від загальноєвропейського ринку газу. Тому нічого страшного для Європи не буде, але для нас це дуже велика перемога, тому що ми позбавимо ворога, як я вже сказав, 6,5 мільярдів доларів щорічного доходу від продажу газу.
Для порівняння, ціна однієї з наймасованіших ракетних атак Росії, що відбулася 26 серпня, оцінюється в 1,25 мільярди доларів. Тобто Росія втратить гроші щонайменше на кілька масованих атак по Україні. А що ж Європа, запитаєте ви, панове? Від початку російського вторгнення в Україну ЄС таки не запровадив жодних газових санкцій. Але від 22-го року імпорт російського газу трубопроводами значно скоротився. У 23-му він становив лише 8% від загального імпорту до ЄС. Ці поставки йдуть через Турецький потік та одну із двох точок входу в українську ГТС. Обидва північні потоки, як і газогін Ямал Європа, зупинені. Але оптимістично налаштовані не всі в Європі. Розумієте, про кого я? Серед тих, хто категорично проти припинення транзиту російського газу до Європи, друзі Путіна, прем'єр Словаччини Фіцо та його дружок, прем'єр Угорщини Орбан. Днями прем'єр Словаччини Фіцо зустрівся із Путіним. Це реакція на слова президента України Зеленського про припинення транзиту російського газу. Їх прокоментував Фіцо. Цитую: «Такою позицією він завдає фінансових збитків Словаччині та ставить під загрозу виробництво електроенергії на словацьких атомних електростанціях, що неприйнятно». Путін цю занепокоєну риторику із переживаннями про Європу теж, звісно, продовжив.
Но вот Украина отказывается от нашего транзита, значит, те объемы газа, которые поступают в Европу, значит, они сократятся. Они будут идти по другим маршрутам, в частности, через турецкий поток, может быть, отчасти через голубой поток в Турцию тоже, вот, хотя это для внутреннего потребления, но тем не менее так, будут создавать и помогать энергетической стабильности в Европе. Но это их выбор. Как это отразится на них, ну, я уже до конца не знаю. Мы занимаемся своими вопросами, а уже они пускай занимаются своими.
Словаччина та Угорщина і досі залежні від російського газу, на відміну від інших країн Європи. Вдумайтесь ці цифри, друзі. За підсумками 23-го російські поставки становили близько 47% імпорту газу в Угорщину. Словаччина та Австрія 90%. І левова частка газу до Словаччини та Австрії йде якраз через Україну. Тому, власне, вони і б'ють на сполох.
Скажу чесно, я до кінця не був впевнений, що таке рішення буде прийнято і транзит буде зупинено, тому що ми розуміємо, який шалений тиск на нас зараз буде створювати і Словаччина, і Угорщина. Ми бачимо, що Фіцо вчора був у Москві. Ми бачимо таку дуже різку реакцію Путіна, але ну що нам? Нам своє робити.
Тут важко не погодитись. Саме так, нам своє робити. Тож 1 січня 25 року о 7 ранку фізично транзит буде перекрито.
Якщо це буде газ не Росії, іншої країни, але ми повинні знати, що ми не хочемо гратись, коли це буде інша країна, а вона отримує від Росії газ, а потім транзитує свій газ. Це те саме, що продовжувати заробляти на цій війні і передавати гроші Росії. Якщо європейська країна готова отримувати газ і не сплачувати ці гроші в Росію до закінчення війни, можна думати. Для нас це важливий момент. Але знов-таки ми не дамо можливості додаткових заробітків Російської Федерації на цій війні.
За словами українського прем'єра Шмигаля, відновлення транзиту можливе за запитом Європейської комісії, якщо це буде не російський газ. Що стосується транзиту російської нафти, то Україна буде змушена продовжити це відповідно до європейської енергетичної стратегії. Поки я повертаюся з відрядження до України, напишіть в коментарях, друзі, що думаєте. Поставте лайк цьому відео і не забудьте підписатися на наш канал. Слава Україні! Слава силам оборони! Обіймаю, друзі! Дякую вам за довіру. Подивіться інші відео на нашому каналі. До зустрічі!